Сьогодні сорок шостий день. Отакий красавець ми маємо триста, будемо рахувати грубо три. Отака самочка дві тисячі вісімсот п'ятдесят. сорок шостий день. Зараз через пару минут побачите результат. І ми отримуємо от таких два кілограмчика красивих, не синіх, м'ягеньких, не твердих курятинки. Зараз покажу детальніше. Це кугут. Коротше, я просто на його прикладі показав. Здертою шкірою дуже легко здирається, але то віддільна історія. У кожного свій шлях. А оце буде приклад курочки. Така вотушка в неї була кіло вісімсот, ті оті, що були спочатку відео. Значить, чистої грудинки, вообще без нічого, чистої грудинки, получається шістсот сімдесят п'ять грам, ну там грам вісімсот, мабуть, буде. Потім е, ноги, шия, печінка. Коротше, отаке вісімсот сімдесят п'ять, грубо кажучи, полтора кілограма. Ось тобі полтора кілограма. Ну там буде більше. Якщо викинути там е, попу, викинути то, що я отут. Воно, я його теж перекручую на м'ясорубці, я собі не морожу. Мені от тільки <laughs> треба оцих два кульочка. Але ми будемо це теж рахувати. Голова, лапи, спина, всі костомашки ненужні. Тобто ми маємо що? Ще дев'ятсот грам. Це йде на корм. Ну, для прикладу, собачий корм двісті п'ятдесят триста гривень нормальний. Ну, не суть. Отже, ви побачили, що виходить, грубо кажучи, будемо рахувати оце вісімсот і оце полтора далі в підрахунку. Зараз я вам покажу саме стадо і потім вернусь до бумажки. Коротше, я забув ще лапи. Кіло виходить. Там полтора. Це вісімсот грам так і залишимо для підрахунку на майбутнє.
І так, ось це стадо. Всі живі, здорові, віце два. У мене, можна сказати, втрати була тільки одна штука забойна за цих, скільки там, десять днів. Ті от малі, ті, що я лікував їх, так і вони от забіжені. Одна забіжена, ті, що можуть більш-менш вставати, вони більш-менш ще підібрали собі цього. Чекайте, бо в мене тут все вспливає на екрані. Я думаю, а ні, йде запис, все нормально. От так само ці. Я їх от постійно провіряю. Приходжу, прошу встати, коли старші приходять. Тобто всі, щоб були живі, дивлюсь, що немає ніякої водянки. Дивлюся по какахах їхніх. Трошки вже починають, звісно, поносити де-не-де. От зелене таке появляється. Це признак них. Ну, нам вже все одно, вони вже з сьогоднішнього вечора їсти не будуть. І завтра всі підуть на забой. В принципі, тут більше нема на що дивитися. Треба води їм долити. Зараз подивимося в цифрах. Я отут попробую на світлі показати. Коротше говоря, сорок шість днів. Мені завжди була цікава економічна доцільність тримання, так скажемо, на такому кормі. Тобто, щоб не тримати там круглий рік, думати, чим то все годувати, і щоб здешевити то все картошкою, всякою хрінью, постійно це гратися. А щоб так, сорок шість днів, трах-бах і в морозилку. Коротше говоря, до діла. шістнадцяте нуль четверте були куплені, тридцять перше нуль п'яте. першого червня, коротше, вони всі підуть на той світ. Ну вони вже сьогодні з вечора їсти не будуть. Коротше, сумуємо кількість дев'яносто штук. Мене, грубо, беремо сорок п'ять, батька сорок п'ять. Множимо на три кілограма грубого подсчота двісті сімдесят кілограм. Жерли вони за останній скільки там днів. Ну, коротше, за дві неділі вони жерли двісті кілограм ще. Це точно, що було згранульовано. По тринадцять і шість. Ще дожруть трохи там в батька. Батько буде чуть довше тримати. Ну, ми будемо рахувати двісті кілограм по тринадцять і шість, дві тисячі сімсот. Набрали вони з прошлої зважки, грубо кажучи, вони там були по два кіло, сімдесят кілограм. Корекція корма падає, це то, що я казав. Вже десь з тридцять восьмого дня вона реально падає на своєму кормі, їм важко таку масу. Вони багато в день тратять до того, що набирають. По По розрахунку. До речі, отут я їх три дня важив. Хрен тут хто що пойме, но я скажу, що покуда було жарко, вони набирали по сто грам самка і самець. А коли прийшов прохолода, вони по сто п'ятдесят набрали. Тобто дуже важлива температура. Якщо жарко, а в них зараз кожний, ну в них не зараз, в них взагалі кожний день треба, щоб було все чики-піки набирати, а то потім. Ну, коротше, давайте до того, що є, то все. Філософія. Набрали вони сімдесят кілограмів, коп два і вісім впав, ну і впав конвекція. Коротше, забойних було ще десять, був батька в основному, грубо по один і п'ять кілограма. Ну і в мене, в нього, я не знаю, я так кинув, грубо п'ятнадцять кілограм по сто гривень, тисяча п'ятсот гривень. Порівняв з тими дві тисячі сімсот, що було потрачено. Можна сказати, що розтрата получилась за цих десять днів тисяча двісті гривень. Перенесли дев'ять тисяч вісімсот, получили одинадцять тисяч. Потрачено на це все. За це все время, там по ходу дії, якщо ви дивились мої відео, я відмінусовував те, що вийшло заложити в морозилку. Там були враховані всі лікарства, обігрів і все інше. Коротше говоря, ми отримали одинадцять тисяч трати. дев'яносто штук зараз живих. Якщо поділити, виходить сто двадцять дві гривні за одну штуку зараз на даний момент. До уваги беремо три кілограми, виходить грязного тіла сорок один, сорок одна гривня за кілограм. Чистого виходить, на прикладі ви бачили, я тільки що показував, що виходить по м'ясу. То можна сказати, що якщо там брати два і три чисто до діла, то п'ятдесят три гривні. Так, тепер отут я попробував ще таку трохи філософію на дві минути розтягнути про обґрунтованість. Тобто отримали собівартість. Беремо до уваги конкретно вже то, що можна брати до діла, крім кишок, шкіри і пір'я, що закопається в землю. п'ятдесят три гривні кілограм. Якби купити, коротше, то все діло, даже от по такому по счету, беремо полтора кілограма того, що було в двох перших кульочках, що для мене іменно потрібно. По сто п'ятдесят гривень я оцінив таке домашнє м'ясо, порівняно, якщо ряба в нас зараз в магазині сто п'ятдесят грудинка. двісті двадцять п'ять гривень, плюс на корм піде курам і псам. Ну, я по сімдесят п'ять, я ж кажу, триста, двісті А ні, там пакет два кіла триста гривень, сто п'ятдесят гривень покупний корм собачий. Я взяв сімдесят п'ять. п'ятдесят гривень, разом двісті сімдесят п'ять. Получається, так? Проти ста двадцяти двох гривень було за штуку, бо тут в штуках. То якщо навіть в штуках рівняти, то виходить в два і два рази вигодніше. Якщо попробувати порівняти іншим способом, коротше, один кілограм корисного продукту сто двадцять гривень виходить, якщо оце розділити на кілограми. Так, ми виростили двісті тридцять кілограм корисного продукту. Це би було по два, ну, по сто двадцять гривень за кілограм мішанки отакої. Було би двадцять сім тисяч шістсот. Ми реально потратили одинадцять тисяч. Я реально потратив з батьком напополам по шість тисяч там грубо буде. Тобто вигода шістнадцять шістсот. Кому, то, ну, я не знаю, пишіть свої думки в коментарях. От я не знаю, як ще реальніше можна оцих сорок шість днів провести. І тут реально я тут пробував взяти середину, так, щоб не глибити в свою сторону і в чиюсь сторону. Ну, в два рази дешевше і вигодніше, і більше виходить м'яса для сім'ї, для дітей. Коротше говоря, як якийсь там розумний чоловік сказав, що ми те, що ми їмо. То якщо так сказати, то курка те, що ми її годували. Ми знаємо, чим ми її годували, і мої діти, я буду знати, що вони з'їдять. Тобто, от зварити суп з половинки грудинки, каструльку таку супу, ну не знаю, в неї буде смак, і буде і користь, і будуть вітаміни, і будуть мікроелементи. Тому отак. Всім, кому сподобалось відео, кому сподобались мої курахи, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на З С У, морків, мочимо орків та тих підарів, я вже їх назву так, як вони, ким вони являються. Коротше, всім всього найкращого.